Виконуємо завдання 5 до параграфа 4 за підручником інформатика 7 класу авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо текстовий документ, який надали автори підручника з іменем «Текст для редагування 1». Під час виконання завдання буду використовувати текстовий процесор Word 2021, але ви можете використовувати і інші версії Word. Включимо відображення недрукованих знаків. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Абзац» натискаємо по ось цій кнопці «Відобразити всі знаки». Бачите, з'явилися ось такі значки. І нам потрібно відредагувати текст так, щоб результат був так, як на зразку у завданні 1, в тому числі включаючи і недруковані знаки. Розпочнемо все-таки з першого рядка. Бачимо, що у нас тут вирівнювання швидше за все не по центру, а по лівому краю або за шириною. Ну, але є відступ першого рядка. Для того, щоб зробити відступ, найпростіше це тягнемо за верхній повзунок. Давайте поставимо, наприклад, 2 см. Якщо у вас такого повзунка немає, то перейдіть на вкладку «Подання» і поставте прапорець біля лінійка. Тепер бачимо, ось тут у нас не крапочка, а такий кружочок. Крапочка означає пропуск. Бачите, ось тут багато пропусків, пробілів. Ось такий значок, це означає це натиснення клавіші Enter, тобто утворення нового абзацу. Ось той кружочок – це нерозривний пропуск. Це символ пробілу, який запобігає автоматичному розриву рядка в його позиції. Тобто, коли він у нас стоїть, то не може бути так, що в нас ось це тире буде перенесене на наступний рядок. Ви знаєте, що не по правилах, якщо тире саме перше в рядку стоїть. Для того, щоб поставити нерозривний пропуск, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-Shift-пропуск. Тобто затискаєте клавіші Ctrl та Shift та натискаєте кнопку «Пропуск». Далі в нас тире, ну але це в нас зараз дефіс. Щоб поставити тире, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl- на цифровій клавіатурі натискаєте мінус, тобто на додатковій тій, що справа. Але в нас схоже тире є трішки більше. А для цього вже комбінація клавіш Ctrl-Alt-мінус. Виправляємо також текст, якщо потрібно. Тут у нас вирівнювання по центру, ставимо за шириною зразу. Зайві пропуски забираємо.
Ось цей значок – це є символ кінця рядка. Він розриває рядок та розміщує рядки поряд один з одним без інтервалу абзацу. Тобто також переводить на новий рядок, але при цьому немає вирівнювання. Забираємо його. Нерозривний пропуск забираємо, ставимо замість нього просто пропуск. Встановлюємо ось тут курсив, виділяємо на вкладці «Основне групі шрифт», натискаємо курсив, вирівнювання за шириною, відступ першого рядка, в кінці знак питання. Зверніть увагу, якщо сюди клацнути випадково по цьому трикутничку, то у нас те, що знизу, згортується. Щоб знову розгорнути, потрібно ще раз натиснути. Давайте зразу для всього зробимо вирівнювання за шириною і відступ першого рядка. Перед комою також забираємо пропуск.
Ну і тепер, бачите, ось між цими абзацами у нас відстань завелика, не так як в зразку. Виділимо ось це. Відкриємо вікно абзац. Для цього натискаємо на ось цю кнопку параметри абзацу. Ну і бачите, в нас є перед та після. Ставимо 0. Зараз подивимося, що в нас вийде. Окей. Тут ще пропустив. Давайте збережемо файл. Ну, давайте збережемо під іншим іменем або в іншому місці ще. Я напишу завдання 4.5. Це п'яте завдання четвертого параграфу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!